Днями в районному центрі дитячої і юнацької творчості відбувся захід до Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями. На теплу і дружню зустріч були запрошені діти з особливими потребами. Їх тут зустріли щиро і з любов'ю, приготувавши солодке застілля. Найщиріші побажання та слова підтримки маленьким гостям адресували перший заступник голови Ставищенської райдержадміністрації Людмила Данилішина та радник голови районної ради Михайло Остренко.
Бажаю вам, щоб Миколай в жодному разі не приніс під подушку різочку, а тільки солодощі. Щоб ваші мрії збувалися, щоб вас ніколи не втрачала сила духу. І всього найкращого вам.
Хочу сказати, що в районній раді діє соціальна програма «Турбота», яка фінансується і забезпечує всі заходи, які стосуються дітей такими ознаками. І хочу сказати, що влада, в принципі, в районі, все, головний пріоритет, який повинен мати, це соціальний захист їх. Щастя вам!
Гарний піднесений настрій та веселу атмосферу гостям заходу забезпечили педагоги та вихованці Центру творчості. Цікаві конкурси, ігри, розваги, естафети неабияк потішили діток. А майстерно виконані пісні учасників гуртка естрадної пісні та цікаві номери лялькового театру «Усмішка» додали неперевершеного настрою.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуємо майбутнє мости. І скажеш те ти, і не скажеш і не. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя. Нова, нова, нова країна моя, Україна.
Как хорошо богатым быть и кем-нибудь руководить. Везде порядок, чистота, и слушаются все крота, и слушаются все крота.
На завершення дружньої і веселої зустрічі перший заступник голови Ставищенської райдержадміністрації Людмила Данилішина, радник голови районної ради Михайло Остренко та начальник відділу у справах дітей Ставищенської райдержадміністрації Віталій Даценко разом вручили маленьким гостям солодкі подарунки.